Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий, давайте знайомитися. Це сільський блог, який веду я вже не один рік, як то кажеться. Маю невеличке домашнє господарство. І ось так. Так що в нас зараз ранкова поранка. У нас е, зранку був приморозок такий гарненький, гарно сонечко вставало. І зараз вже виходить трішечки сонце і вже одлига йде. Але то нічого страшного, погода на дворі як весна, тобто легенька кофточка і жилетка. І все. Так що ось так, ідемо на ранкову поранку, розкажу, що по чому, що да як. Так що обов'язково буду просити вашої поради, тому що не, ну, в такому питанні я ще, з таким питанням я ще не стикалася. Так що, кому цікаво, лишайтеся, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі. Хто ще не доєднався до нашої компанії, доєднуємося. Ну і ми пішли працювати. Качечка їсть, все добре. Ну і так, ці лодарі ще не хочуть нестися. Собі ходять, гуляють. І все добре. Ось. Одна, дві, три гусині, а сірий це гусак. Так, одній три роки, другій два роки і оцій самій молодшій рік. Ну і гусаку теж три роки, так що ось такі у нас справи, такий гусачок, гусачок. Сніжці дала люцерн і ось така маленька дівчулька. Ну, вона вже не маленька. <clears throat> Вибачаюсь, трішки так гарненько поправляється. Думаю, якщо буде все добре, ну, ще якихось за два місяці та й почнемо, будемо пробувати парувати. Все добре, все гарненько. Хотіла запитатися по кроликах, чи можна їм давати зараз від кокцидіозу. Ну, так, щоб перестрахуватися, так як я своїм, як були маленькі, давала, а ось ці, що купила, то там попередні власники не давали до зерна. Ось така дівчулька. Зараз водички поставимо. Так що напишіть, хто займається кроликами, чи можна давати зараз від кокцидіозу.
Ну і ось це потенційний кавалер Сніжці. Вони а, однакові, тільки що він набагато, ну не набагато, наполовину старший. Так що, думаю, їх разом спаровувати, щоб були такі каліфорчики. Каліфорнійські кроленятка. Та як мені написали в коментарях, за що я вам велике дякую, що каліфорнійці – це дуже чудові мамки. Ну, будемо бачити, як воно що покаже. Ну і ось по цій дівчульці хотіла запитатися, мені писали, та як в неї в одному вушку ось цьому знайшла цього кліща вушного. Мені написали, що краще вколоти івермектин. Напишіть, будь ласка, яка доза, тому що там в інструкції для кроликів не написано, яка, яке дозування. Та як вона маленька, ну, я думаю, до двох кілограм вона. Не дуже вона така велика. <clears throat> Скільки це їй вколоти, щоб вона не мучилася, щоб той вушний кліщ нам пройшов. Так, так що не хочеться, щоб таке було. Ось така гарненька, такі вони ніжні стають. Вже привикли до кліточок і вони вже і так ідуть до рук, не, не соромляться, не бояться. Гарненькі такі кролички. Ось такі. Ось така. Їдять зерно в них постійно. Зараз ще тільки водички поставлю, бо був сніжок, було добре. Мене один коментар такий здивування, що я давала сніг. Ну, а яка різниця? Сніг – це вода та саме, просто що в морози, ну, що можна давати кроликам, коли вони на сухому кормі? Тільки сніг. Та як немає завжди можливості ходити їм по три рази на день, давати тепленьку водичку. Ну, це по типу, як в природі кролики живуть, так теж ж немає постійно водички. Не кролики, а зайці. Так і це. Ось так. Їдять гарну люцерку. Я показувала в попередньому відео, що лишаю люцерну на дворі <clears throat> під накриттям, щоб вона трішки відсиріла, і тоді вони гарно її хрумкають. Ну ось. Хлопчики п'ють водичку, поставила. Цьому також сінце дала. Рижунчик такий хороший. А так, вони з цих поїлочок навчилися пити гарненько собі.
Тільки чути, як клацають. Ну, а ці п'ють з піалочки, та як ці кліточки не предназначені для того, щоб стояли поїлки, щось відразу не подумалося, але то нічого страшного, ще трішки та й переробляться. Ось так гарненько п'є водичку. Ну і ще в мене така новина, не знаю, чи вдасться, чи вийде, але по місцю тут недалечко, треба, потрібно, правда, одне, що їхати туди. Знайшла французьких молодих баранчиків, двохмісячні кроленята, так що, думаю, якщо ще будуть і все буде добре, то хочу придбати собі французьких баранчиків. Дві дівчинки, а далі буде видно. Так що ось так. Ну і так, у нас сьогодні рибка в клярі, і ось тут зварила вже пюрешечку, так що така в нас буде вечеря. Раніше постійно в муці робила, а це захотілося в клярі, тому що вона тоді така е, м'якша, ну, ніжніша. Так що ось так. Ці дві подружки сидять, останні виходять. Кабанчик чмакає, все добре в нього. Ну і свинка. Трішечки тепленьку водичку, вже вона сама стає, то бачу, що починає так гарненько округлятися, поправлятися. Добре, що вже вони їдять очистки від картоплі. Трішки соломи додала. І ось так їсть. Тут курочки п'ють воду, тут їдять. І ось за два дні два яйця забрала. Так що починають вже потрішечки знову нестися, бо то було, здається, три яйці, а це знову почали підношуватися. Ось треба для там індокачка є з Івано-Франківщини від моїх вже ютубовської родини. Хто не знає, минулого року я брала, <clears throat> мені прислали інкубаційні яйця і, на жаль, одна лише качечка в мене вижила, але то нічого страшного, я дуже задоволена. Так що для тої качечки потрібно знайти і для білої кавалера. Ось така вона, гарненька, гарненька.
Кури зайняті. Я даю соняшникову макуху, е- ячмінь, трішки, трішечки, трішечки кукурузки, пшеничка. І ось так вони їдять. Так що це молодий півень, ось цей чорний, а ось той старенький. Буду його лишати все-таки на господаря. Ну, ось їх ще треба прибрати. Ось цього, ось цей ще маленький, ну і ось цього. Це немає часу. Ну, не так часу, як потреба немає. Ось так. Я дуже близько біля них сижу, ось бачите, можу достати собі качечку. Не бояться. Кури в мене вже старі, але ну і ось паруються. Так що буде діло. Так як в нас вже в повітрі весна-весна, буде діло. Ну що ж, друзі, на цьому я буду своє відео сьогоднішнє завершувати. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Добрі, недобрі, чотирнадцятки інколи бувають, так що хочеться посміятися, але нічого страшного. Величезна вам подяка. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.